Привітуліки, каже, привітуліки. Да. Четверг. Четверг, вісімнадцяте вересня. Завтра в нас...
На вот, намерил.
Що таке?
Хуй носки. Дуже музику любив.
Наігрався, да?
Да.
Дуже музику любив.
Все. Значит, нічого не буде.
Саме складний момент кухні виявилося ось той лаз. О, гля, як лягло.
Куди?
Не знаю. Гарно лягло вроді.
Угу.
Ні?
Куди лягло?
Самий складний момент кухні виявився лаз на чердак. Коротше, в нас сьогодні вісімнадцяте вересня, четверг, а завтра... А що в нас завтра? Михайлове чудо? Будемо чудити. Будемо фарбувати. Ну, як ви вже можете бачити, потолок у нас пофарбовано. Потолок вийшов ось такого кольору. Хоча колор був червоний. Ну, якось, да? Слабо воно схоже на червоний. Воно таке яскраво рожеве, малинове. Я не знаю, як його. Ну, то це, оце реальний його колір. От, зафіксувала. Ах. Ну, там сама складна зона виявилась.
А що, якщо тут пузо? Блин, голова крутится.
Голова крутиться, дивись обережно. Я сьогодні сама така. Никакая. У нас вночі почався дощик. Ну, під ранок. І зранку до обіду йшов, потім притих, зараз дивлюся, он знову крапає мокре на лінолеумі видно. Ну, коротше кажучи, на вулиці мокро, грязно, граф лежить у будці. Ой. А ми мучаємось. У мене болить дуже рука, тут посиніло все. Ось отак. Сьогодні знову крапали ось сюди. До речі, стосовно, куди ж вас поставити? Якось би вас поставити, а куди я навіть, я навіть не знаю, не предусмотрела. Ой, настроїла таку піраміду, штатив не взяла. Ну, так, будемо дивитися на туйки Ауреа Нана і на графа лежачого в будці.
Е, якби ви бачили, куди я вас взгромоздила. Е, коротше, зранку дурно, дурно, погано, погано, голова крутиться, паморочиться, підташнює. Потім почало у віски стріляти. Прийшла моя Валюшка, медсестричка, і каже, що таке, ти тиск міряла? Кажу, ні. А толку, кажу, його мірять. Вона каже, ну а раптом повишений. Я кажу, ні. Не повишений, бо при повишеному я себе інакше почуваю. А вона каже, ну а раптом понижений. Я кажу, ну і толку. Ну що ми з ним зробимо, якщо він понижений? Вона, ні, надо мірять. Ну, говорю, бери міряй, он лежить апарат, тобі хочеться, бери міряй. Заправила вона систему. Де апарат? Кажу, он лежить. Бере вона апарат, давай сюди руку. Даю їй руку. Міряє вона і каже мені, а який в тебе, е, ну, твій робочий? Я говорю, а що? Та це, мабуть, що низьковато, да? А я кажу, ну якщо вище або... Ні, якщо, кажу, нижче сто двадцять — сто двадцять п'ять, то низьковато. Якщо вище сто двадцять п'ять, то високовато. А вона так дивиться на той апарат, на мене і каже, ну да. Я говорю, що там? А вона каже, сто шість на сімдесят. Оце тобі, каже, того й дурно, бо сто шість. Так що то такі справи. Боже, намастила дві каструлі, зверху миска. Е- в цій мисці ще набір мисок з кришкою. І зверху на ці кришки поставила підставку в аерогріль, та що йде, і вас на цю підставку. Коротше, якщо рухнете, майте на увазі, що ви падали високо. Ось, значить, у мене новий форс-мажор. Вчора мала консультацію з неврологом зі своїм. Крапельниці мені продовжили ще на п'ять днів. А сьогодні ми відкрапали п'яту. Перші три дня, два дня моя вена винесла стійко. На третій день під час крапельниці воно підпікало. Оце посинів отаке стяний фінгал. Вчора ми крапали вже в кість. І сьогодні крапали, відповідно, в кість. Значить, кинулася ліки ж, в мене ж немає, у мене тільки на п'ять днів крапельниця.
Я в Змійові в аптеці дивитися нема. Вова каже, замов у нас, хай дорогше, але ну, швидше і нікуди їхати не треба. Я заходжу в аптеку, щоб у нас замовити, нема. Хоча ціна на двісті з лишнім дорогше, ніж в Змійові. Е, дзвоню я, а в нас управляюча аптекою знайома. Дзвоню я цій управляючій, нашій в Тарановці та що. Кажу, так і так, якщо замовити, коли приїде. Вона дивиться і каже, його нема на, на складі поставщика, постачальника. Є, каже, десь там в якійсь аптеці чотири ампулки і <clears throat> є в Києві. Думаю, ладно. Коротше, находжу я через сайт А Н Ц, роблю замовлення з доставкою новою поштою, оплачую його. Сьогодні зранку приходить повідомлення, що ваше замовлення передано службі доставки. Заходжу в додаток, ніяких е, здвигів, ніяких змін по Т Т Н нема. Е, коротше, вже й вечір, і так нічого в додатку нової пошти не відображається. Тобто, ну, виходить, е, нова пошта, е, аптека інформує, що нова пошта вже забрала його, кур'єр, а нова пошта, типа, вони його в глаза не бачили. Ось і все. Вже й телефонувала я на гарячу лінію. Мені кажуть, ну давайте почекаємо ще до вечора, або краще до завтрашнього дня. О боже, сміття з чердака сипеться. Або до завтрашнього дня. Якщо нічого не зміниться до завтрашнього ранку, то тоді вже будемо щось вирішувати. Не знаю, що. Ну, коротше, завтра крапельниця в мене відміняється через цей форс-мажор, а далі будемо бачити по обставинах, дивлячись, коли приїде та посилочка, коли ті ліки приїдуть. Якось так. До речі, пане Дмитре, якщо ви нас слухаєте, гляньте, будь ласка, на екран. І ось, ось це те, що ви запитували про агроволокно.
Це залишки тенту, яким накривалося колись сіно. Побачили? Все? Не схоже воно на агроволокно, ні? Ой, кадрісти. Так що тут такі справи. Боже, опять щось Хелсі присилає. Норми тиску, пульсу. Та я й без вас знаю норми тиску і пульсу. Так, все, я вас підіймаю. Ось зараз вам покажу, на якій конструкції ви стояли. Дивіться, одна каструля, друга каструля, миска, в ній ще оцей набор. Потім решітка для аерогриля. І ось отутечко стояли ви. Зрозуміли? Хотіла відзняти сьогодні відео, щоб гарно видно було, але воно хмарне, і я ж кажу, що освітлення тут, ну, ніякое, це одна лампочка. А, Вова вже поміняв лампу, бо тут взагалі була така е, ледве-ледве жевріла. Е, що ми вчора ми вранці пофарбували цей потолок. Е, після обід під вечір пофарбували другий слой. Сьогодні зранку пофарбував третій останній шар. Потім переробив ось цю поличку. Ну, там вгорі оце позакривав усе. Так, і позамазував силіконом, позароблював всі оці щілини, дірки оці. Оці. Так що тепер будемо чекати, поки висохне цей силікон. І тоді можна буде ґрунтувати. Ну і що це? Давай, відновлюй. Алло. Ну, що це за камера? То впритик підносиш мутне, а це навпаки. Отак. Ну. Ні. Не хочу фокусуватися. Ніяк. Хочу би. От. Так що якось так. Тепер будемо ось цю поличку, ну мутне все. Ось цю всю поличку тепер, як висохне силікон, будемо ґрунтувати і можна буде фарбувати. В яку, в який колір буде фарбуватись поличка?
Ви побачите пізніше. Єдине, що можу сказати, що в нас знов... Ой, так, все. Рука у вені пече, ідіть назад на імпровізовану статую. Єдине, що можу сказати, це що в нас знову відбулася перетрубація. І вчора вночі ми вирішили знову змінити колір стін. Як це було? Да, отак це було, коли я побачила колір потолка. В принципі, мені цей колір сподобався, ну, як сам колір. Але мене все гнітить та думка, що та фарба красно-коричнева, да, яку ми придбали, відповідно, вона буде як ото полова коричнева фарба, ну мені так здається. От, і кажу Вові, не знаю, кажу, мені цікаво, яка вийде фарба, який вийде колір, але мені здається, що, ну, що це буде чорті що, якщо так, між нами. Він каже, добре, давай тоді цю фарбу лишимо взагалі, червоно-коричневу, придумаємо кудись її в інше місце. А те відро, що ми купили білу фарбу, купимо колор і зробимо, ну, стіни якогось іншого кольору. Окей, давай. Пів вечора ми думали, гадали, в який краще колор зробити ці стіни. Я і зі штучним інтелектом радилася, мені штучний інтелект зробив ескізи навіть, які найбільше кольори підходять під цей потолок вже, да, щоб це було гармонійно. От. Ну, в принципі, зупинилися ми на двох кольорах, але по факту вибрали один. Чому один? Тому що в другий колір буде фарбуватися поличка і е, пінал, той, який шафа буде на кухні. Ось. Так що ті обидва кольори будуть присутні на кухні, але в різних інтерпретаціях. Да? Тому сьогодні зранку Вова поїхав е, відвозити посилки, відправляти, і заодно заїхав в магазин і купив е, знову таки три пляшечки колора. Е, який це вийде колір, як це буде, побачимо разом з вами пізніше.
Навіть не хочу зараз розповідати, в яких тонах воно має бути, тому що, ну, ми вже стелю пофарбували червоним, а вийшло яскраво малинове. Е, тому я навіть не уявляю, е, що це буде. Вже будемо бачити по факту. Так що ось так. Замовила сьогодні штори сюди на кухню, однакові на вікно і на поличку. Так що, в принципі, в принципі, вчора замовила е, світильник собі на робоче місце, на стол, лампу таку. Мені дуже сподобалося. І замовила шторку у ванну, ну, щоб відокремити ванну від коридора. Але вона, одразу кажу, буде не в зелених тонах. Хочу трішечки додати більш світлих відтінків, щоб розрядити якось цю зелень. Ну, коротше кажучи, їде посилок безліч, замовлено всього безліч, але на сьогоднішній день вже начебто все. Те, що для ремонту мені потрібно, все позамовляла для облаштування, не для ремонту. Для ремонту у нас все є. А от для облаштування начебто вже все позамовляла. От що ти там гребеш? Що ти там гребеш? Кажуть мені, то він гребе, бо йому спекотно, він у вас посеред відкритого неба. Е, кінець вересня, дощ, мрячка на дворі, е, сирость, сонця і близько нема, а він собі гребе яму. Це йому спекотно чи що, знатоки? Розказують мені там. Ой, господи, спеціалісти великі. От. Так що тепер стосовно червоно-коричневої фарби. Я вже навіть придумала, куди я її приспособлю і як це буде. Але знову ж таки про це давайте згодом. Не хочу наперед все це озвучувати. Будемо поступово рухатися і буду все вам показувати. Так що якось так. Все, все розповіла, все показала. От тут мутним все знімала, да? А сюди поставила камеру і сюди знімає все чітко. Гляньте, як гребеться. Земля летить, як з-під, я не знаю, бульдозера якогось. От що це йому там треба? Або щось колись заховав, а тепер намагається відрити. Або я не знаю. Ну, явно йому не спекотно, розумієте? Отак, отак от.
Граф! Хорош там рить окопи. Ми в окопи не збираємось. Іди на місце. Давай, давай, давай. Типа ти дурочка. Я що? Я там не при ділах, я нічого не робив. Відпригнув, відійшов і все. Чого ти, каже, там галдишся? Угу. А Васька слушает да ест. Так ото. Граф. Я кажу, давай на место. Быстро. Давай, давай, давай. Марш на место. Нельзя так делать. Угу. Ти чуєш мене? Зараза, чуєш. Чує. І уші торчком стоять, як у служебного пса. Вам його, мабуть, погано видно, да? Ага, так. О. А як же ж мені тоді? Тепер ви не стоїте. Ха-ха-ха. Тепер це заважає. Ну, хіба що так. Хіба що так, наперекосяк. Граф! Ні, окопи риє. Ой, посилка вже поспішає. Якусь посилку відправили. Знать б ще яку. Чи з ліками, чи з речами. Бо я ж кажу, що там паралельно до ліків, до товарів для облаштування інтер'єру. Ще замовила собі там декілька речей, парочку нових платтячок, футболочку. Так що якось так. Все, буду з вами на цьому прощатися. Зараз або сама вийду, або надо Вову послати, хай припини його іграшки оці. Бо він щас так вириє там яму по коліна.
Всіх цілую, люблю, все вам показала, розповіла. Так що планів, як у Барбадоса, ще одне не закінчила, я вже вчора швиденько. Так ви розумієте, я ж не при чому. Він мені сказав, каже, а ту фарбу кудись прилаштуємо, придумаємо. Ну, хто його просив казати придумаємо? Ну, мій мозок сразу взяв команду ФАС. І буквально десь через одну-дві хвилини в мене була вже версія, я вже все придумала. Знаєте, як ото м, є така поговорка: ми подумали, і я вирішила. Оце приблизно отак було. Ой, перець он переспіває, вяне. А куди що робити, як нема негриця? На цій кухні ніяких умов. Да і на кухні не розчепіришся ж. Готувати на кухні, коли тут постійно йому мішаєш. Тут же ж все, що хочеш і не хочеш. Так, ідіть назад до мамки. Так. Тут же ж це підвіконня, бачите, яка красота. Стіл, ну це цей шматок. А тут все ж, все по феншую. Пістолети, ножі, рівні, кутники, рулетки, дрельки. В общем, все, що, все, що треба і не треба. Оця ось зараза доставляє саме більше проблем. І що йому, і що йому? Да? І що йому зробити? А грець його зна, що йому зробити. Нічого. Я думаю, щось придумає, не може такого бути, щоб не придумав. Взагалі мені колір подобається. А ще мені подобається сама текстура потолка, що він не якийсь там гладкий, не якийсь там поклеєний отими кубиками, а от оця текстура, ну, не знаю, мені дуже подобається. Скоро пофарбуються стіни, поличка. Скоро все буде. Всіх цілую, люблю. Всім бувайте. А я пішла, в мене два замовлення треба зібрати. Я пішла фасувати закваски. Бережіть себе.